Леся Українка. Мої любі, до мене ходіть, я сама. Мої любі, до мене ходіть, я сама. Поговоримо думами тихо. Межи мною і вами нікого нема. Не розлучить ні щастя, ні лихо. Я спокійна, не бійтесь, слізьми не заллю ваші образи, любі та милі. Ви живі, бо я живо тепер вас люблю. Ви для мене тепер не в могилі. Знаю добре, вже виросли квіти й трава на могилах, що стала над вами. Але там тільки смуток і жах спочива. Вас нема там, ви й досі між нами. Тільки сумно вам жити, зітханням, слізьми, рідну тінь рідні люди вітають. Ви непрошені гості між тими людьми, хто найбільше з усіх вас кохають. Ваше імення в вигнанні під карою сліз, заборонений спогад про нього, образ ваш, мов упир, що з могили приліз, кров зганяє з обличчя рідного, як осиковим кіллям отих упирів, та хотять забуттям вас прибити, обсіваються маком дрібниць марних слів, аби ви не могли допустити. Як прибитий упир, ваша враженна тінь блідне, блідне і смерть її криє. Між живими і вами росте просторінь, рідне серце могилу вам риє. Не дивіться докірливо, любі мої, я не винна в усьом перед вами. Я давала думи і мрії свій час, як бавила інших словами. Не спиняла я сліз, хоч потоком лились, поки порох не змила могильний. Ваших образів чистих і знов, як колись, тривок з вами живий став і сильний. Кров з лиця, блиск очей я давала для вас, без жалю, не боронячись, вільно. Аж наблизився для всіх нас відродження час.
І життя знов полинуло спільно. Хоч дрібниці, клопоти і злидні життя нас надовго, бува, розлучають. Так і перше було, втім нема забуття. Рідні рідну таки зустрічають. Зустрічають зненацька на тих стежечках, де ми вкупі, бувало, ходили, в пісні голос озветься і слово в думках, все живе і зникають могили. Жах і смерть, все, що прикре й нечисте, зника, і ніщо не стоїть межи нами. От і знову настала хвилина така. Я сама, мої любі, я з вами. І немає вже сліз в тій жаданій порі, коли ми стоїмо на розмові. Ви для мене не мертві, страшні упирі, ви створіння живої любові.